Сьогодні дуже гарно, таке небо. Ден проколов собі колесо чи що? Ми поїхали кататися на велосипедах, разом зняти відео, але тут це небо і просто я ні про що думати не можу. Вон там видно місяць через цю хмару. Зараз я вам покажу гарніше. Ми зараз на спеціальному такому стадіоні, де тренуються велосипедисти. Тут є доріжки для них такі кругові. І інколи вони такою бандою приїжджають, особливо коли діти маленькі, це дуже класно виглядає. Вони в всіх цих костюмах, касках, шлемах їздять. Люди займаються спортом з маличку, і це прекрасно. Сьогодні відео майже секретне, тому що я буду розказувати таку інформацію, яку не варто розказувати на взагал. Тому що я буду говорити про ресурси, про ті ресурси, за якими е, можна навчатися. І зазвичай кожен викладач береже їх для своїх учнів. Але я вважаю, що ви всі мої учні, тому тільки для вас, тільки сьогодні. Стрімко темніє, тому я починаю говорити про подкасти для самостійного вивчення італійської мови для усіх рівнів, від початківців до рівня чуно. Що таке подкасти? Слово це складається із двох слів від iPod, всі знають, це такий маленький плеєр яблучний, та від слова broadcasting, що означає телерадіомовлення. Це явище з'явилося, коли у далекому дві тисячі четвертому році, уявіть, тільки дванадцять, дванадцять років назад, на цих маленьких пристроях на айподах почали програватися у записі та онлайні радіопрограми, які можна було слухати як вдома, так і в дорозі, взагалі будь-де. З часом список тем оцих аудіо, а згодом уже і відеозаписів, він дуже розширився. Це були радіоефіри, розваги, саморозвиток, кулінарія, спорт, їжа і, звичайно ж, вивчення іноземних мов. Сьогодні я розповім вам про десять подкастів, які допоможуть вам прокачати вашу італійську мову із навушниками у вухах. І вітаю вас на каналі Prima Lezione. Ура! Звернемося спочатку до початкового рівня, власне, рівня А один, А два. Це для тих, хто починає вивчати мову з нуля або вивчає її невелику кількість часу, так, ще знаходиться на перших етапах. Є такий подкаст, який називається Impariamo l'italiano a Tropea. Вивчаємо італійську мову у Тропеї. Влітку особливо приємно слухати його, адже мова буде йти про одне з найкрасивіших міст Італії, Південної Італії, міст, яке знаходиться на морі, про Тропею. Тут ви знайдете сорок один аудіозапис, тривалість яких не більше дев'яти хвилин, тобто вони достатньо короткі для того, щоб почати сприймати мову, щоб почати знайомитися з нею та смакувати її на слух. У кожному із епізодів їхні автори, зараз підгляну, як вони звуться, Антоніо Лібертіно, та Джузеппе Меліграна. Вони знайомлять слухачів із південною частиною Італії, тобто із Калабрією, де знаходиться власне ця тропея, пояснюють базову граматику та грають, розіграють невеличкі діалоги, де спілкуються простою розмовною мовою. Щоб завантажити подкасти на телефон або прослухати їх на комп'ютері, зайдіть на iTunes або на їхній сайт. І лінки на всі подкасти, про які я говоритиму сьогодні, будуть у статті, що на сайті. Як знайти статтю на Prima Lezione, треба під цим відео на YouTube зайти у опис, і там буде посилання на неї. Другий подкаст для початківців називається News in Slow Italian – новини повільною італійською. На цьому каналі ви знайдете сто вісімдесят сім випусків, десь по десять хвилин тривалістю, де розповідається про новини, які відбуваються в Італії і також в усьому світі. В останньому епізоді, наприклад, розповідалося про Олімпіаду у Бразилії, а також про вибори нового президента США. У цьому подкасті я можу виділити три основні плюси для початківця, а саме. Перший – це спрощена італійська мова, яку неважко зрозуміти. Другий – це актуальність інформації, тому важливо слухати нові епізоди. Та третє – це вживання італійських виразів, які можна часто почути від носіїв мови, тобто жива мова, і це завжди класно. Третє – це італійські відеоподкасти. Якщо на телефон ви можете завантажити зовсім небагато, щось там до ста відео, коротесеньких, буквально по п'ять хвилин, то зайшовши на їхній сайт, ви знайдете до тисячі відеозаписів італійською мовою. І це від міні-фільмів у жанрі екшен до розповідей про подорожі різними куточками світу. І на самому сайті, що є безумовним плюсом, ви можете класифікувати відео за рівнем складності, тому ви самі можете вибирати, що вам дивитися, якщо... О, дивіться! <laughs> Якщо для вас деякі відео є складним, ви просто переходите на простіший рівень. Але є так само і мінус сайту, він дуже великий, це платна реєстрація. Тому, я думаю, варто спочатку почати із цих безкоштовних відео на телефоні. А потім, якщо сподобається, то, звичайно, продовжити. Середній рівень я зараз переставлю, щоб було видно. Хоч трошечки. Гарний місяць сьогодні. Повний. І на камері не видно, насправді він такий жовтий, насиченого кольору. Класно. Отже, середній рівень, подкаст номер чотири називається Maxmondo Incontro Italiano. Maxmondo – італійська зустріч. Середній рівень, нагадую, це бі уно, бі дуе, коли ви вже перейшли від рівня виживання у суспільстві до того, коли ви починаєте говорити самостійно на абсолютно різні теми, коли ви збагачуєте, сильно збагачуєте свій словниковий запас, Тобто це класний, класний, веселий рівень, коли ви почуваєте себе вже людиною, бо ви можете спілкуватися з іншими. Так от, у цьому подкасті я рекомендую більше варіант сайту, а не iTunes, тому що на iTunes так само є небагато записів, лише чотирнадцять аудіозаписів, а на сайті ви знайдете двісті сімдесят три треки тривалістю до п'яти хвилин. І на додачу, крім цього, є ще величезний бонус – це транскрибований текст, тобто є транскрипція, написана словами усього, що є проговорене на аудіозаписі. Але не читайте його одразу, тому що сенс у подкастах саме в тому, щоб навчитися сприймати італійську мову на слух. Аудіожурнал або аудіоревіста, як називають його самі засновники, розповідає про Італію, про італійців та життя тут. А ми йдемо далі. Подкаст номер п'ять називається «Італіано Automatico» – автоматична італійська мова. Про цей проєкт ми вже розповідали, коли писали статтю про те, як вивчати італійську мову за допомогою Інстаграм, про популярні, класні, якісні профілі. Чоловічий голос, який належить італійцю Альберто, розкаже вам про Італію, про свята, про Новий рік, про Бефану, про Пасху, як це все святкується, про відомих італійців в історії та зараз, про персональний розвиток самостійний, а також про правильне харчування. Тобто, як бачите, теми абсолютно різноманітні. Цікава інформація вам забезпечена, якщо будете слухати ці подкасти, але єдиний мінус у тому, що а, тривають вони достатньо довго. Наприклад, можна знайти подкаст, який триває двадцять хвилин, а інколи вони є і по годині. Тому якщо перед вами якась довга дорога кудись, або ви чимось займаєтеся, як ми, наприклад, катаємося на велосипедах, але наодинці, або бігаєте, ви можете сміливо собі його вмикати та ось таким чином проводити час з користю. Шостий подкаст, знову ж таки, середній рівень, називається «Радіо Арлекіно», італійська граматика і культура з Арлекіно. Тут фішка в тому, що розповідь ведеться від італійських масок, таких як Арлекіно, Пульчинелла і так далі, яких я не знаю всіх. Вони всі походять із італійської комедії делл'арте, і цей подкаст для тих, хто ще розуміє англійську мову, тому що він ведеться цими двома мовами. Кожен запис, який триває двадцять дві хвилини, має своєрідну структуру, він складається із трьох частин. Перша частина – це введення. Там є інформація про граматику, яку ви зустрінете далі у сам-, самій розповіді італійською мовою. Ця граматика пояснюється англійською, ось тут є мінус для тих, хто не знає англійської. Далі, основна розповідь буде вже італійською від Лиця якоїсь маски. І третя частина – це підсумок, також англійською мовою, про те, що було розказане, що було почуте вами у цьому подкасті. Переходимо тепер до просунутого рівня C uno, C due. Тобто це для тих, хто майже вільно розмовляє італійською, почуває себе як риба в воді в Італії і наближується за своїм мовленням до носіїв італійської мови. Сьомий подкаст називається HistoryCast, про історію античну і сучасну. Тут є багато цікавих історій про різних історичних персонажів, наприклад, про етрусків, як пополо, як народ загалом, які є предками італійців, про Юлія Цезаря, про кого там ще? Про Чарльза Дарвіна, про короля Артура, про Волта Діснея. Тобто ви бачите, яка величезна географія. Кожен з епізодів триває близько тридцяти хвилин, і під час цього часу, і під час цього часу, і під час цього подкасту ви точно збагатитеся новими італійськими термінами і дізнаєтеся щось нове про людей, які досягнули багато чого. Знову ж таки, лінки у нас на сайті prima lezione крапка ком, як на iTunes, так і на їх сайт. Ще один цікавий подкаст називається Sull'onda dell'Italiano на хвилі італійської мови. Ця серія подкастів була створена студентами онлайн-програми Міланського університету, що має за мету розповсюджувати інформацію про Італію за кордоном, а також випускати викладачів італійської мови. В принципі, їхня діяльність чимось, чимось схожа із моєю. У епізодах, які мають формат радіопрограми, розповідається про італійську культуру, про музику, кухню, про кінематограф, про туризм. Тем дуже багато, і ви обов'язково знайдете для себе щось своє. А ми йдемо далі. Дев'ятий подкаст називається «Італійське Санремо». І ви всі знаєте, що це означає. Це означає музика. Якщо вам подобається сучасна італійська музика і ви слідкуєте за нашим хештегом «Кліпи італійської» у соціальних мережах, то ви точно знаєте, яким важливим для усіх італійських виконавців, ну добре, усіх я тут перегнула трохи, для італійських виконавців є участь у фестивалі Санремо, так? Цей подкаст присвячений виконавцям, які мали можливість виступити на сцені Санремо, і кожен епізод є окремим інтерв'ю, який записаний на Радіо Італія. Загалом їх назбиралося близько п'ятдесяти на, на iTunes та більше двохсот на сайті. Заходьте або туди, або туди та шукайте ваших улюблених виконавців. Останній подкаст для просунутого рівня у цьому відео <laughs> називається двадцять двадцять чотири, я його так для себе називаю. І в дві тисячі дванадцятому році він отримав звання найкращого подкасту в Італії, уявляєте? Тобто тут має сто відсотків бути щось якісне.
Голос, який належить Енріко Пальяріні, розповідає про найновіші технології, які існують в Італії та далеко за її межами, про таких гігантів, як про Facebook, Google, Apple, про те, як створити свій стартап, як розвинути бізнес, тобто класні, різноманітні, сучасні теми. Я думаю, вони багато кого зараз цікавлять. Отже, сподобається всім, хто йде в ногу із технічним прогресом, або хто хоче стати акулою бізнесу, хто зна, хто зна. І наостанок хочу сказати, що особисто я не завжди слухаю подкасти. У мене це буває якось періодами. Є такий період, що я, типу, себе налаштовую і тоді кожен день це роблю. Бувають періоди, коли довгий час не слухаю подкасти, але я користуюся таким application, таким додатком на телефоні, який називається Stitcher. Ви його собі завантажуєте на телефон, потім просто шукаєте потрібний вам подкаст у пошуку, наприклад, ось цей останній двадцять двадцять чотири там є, і можете з нього закачувати собі або на телефон прямо, зберігати в пам'яті подкасти і прослуховувати їх коли завгодно, або слухати онлайн. Це дуже зручно, так само там є описи епізодів. Також я пам'ятаю, я слухала там подкасти про італійців за кордоном, тобто про італійців заробітчан, <laughs> що ще є цікавішим, так, ми звикли, що українці кудись виїздять на заробітки. Якщо хочете, я вам лишу назви тих подкастів, якщо я їх знайду, так само у описі відео до YouTube. Напишіть, який у вас є досвід із подкастами. Можливо, ви слухаєте якісь інші. Давайте ділитися один, один з одним інформацією. Давайте її поширювати, вона ж нам нічого не коштує, а комусь буде корисно, а комусь буде приємно. У мене тут майже український прапор, синьо-жовтий, класно. Обов'язково ставте лайки цьому відео, я вже, бачите, не роблю так голову, навчилася себе контролювати. Підписуйтеся на канал, і ми побачимося дуже скоро. Наступного тижня я буду знімати відео про жести. З вами була Оля Булдіна. Па-па!